Бо стали відомі імена автора тексту всеукраїнського радіодиктанту та того, хто читатиме диктант у прямому ефірі 25 жовтня. Їх оголосили кілька хвилин тому в ефірі Українського радіо. Всі подробиці дізнаємося від члена правління Суспільного мовлення Дмитра Хоркіна. Він з нами на прямому зв'язку. Дмитре, вітаємо.
Вітаю вас, вітаю, доброго ранку всім, добрий день.
Давайте розпочнемо з найголовнішого. Хто читатиме текст і, власне, текст якого автора або авторки буде представлений цьогоріч на диктанті?
Цьогоріч у нас після довгих дискусій, пошуків писатиме цей радіодиктант, і ми раді, що ця людина погодилася, Оксана Забужко. Зараз тривають фінальні роботи над текстом, тому це має бути дуже і дуже цікаво. Щойно в ефірі Українського радіо ми представили, поспілкувалися з Оксаною Забужко, і навіть наші ведучі пожартували, чи буде текст радіодиктанту з одного речення. Ну, насправді їх буде кілька цих речень. Звісно, забужківський стиль із такими величезними-величезними реченнями ми не будемо зберігати, але це буде дуже-дуже цікавий досвід. А читатиме текст радіодиктанту відомий український поет, а нині військовослужбовець Збройних сил України Павло Вишебаба.
Дмитре, скажіть, будь ласка, чи це цьогорічний буде у нас традиційний радіодиктант єдності, чи все-таки будуть якісь зміни?
А що ви маєте на увазі під традиційним?
Ну, такий, як завжди, диктант, радіодиктант, так.
Прочитали, написали, перевірили. <laughs>
Ні, у нас, звісно, цього разу теж будемо писати, перевіряти. Що буде особливого, маєте на увазі?
Так.
У нас буде особливий акцент на ментальне здоров'я, і у нас буде після написання радіодиктанту наші радіослухачі і телеглядачі, учасники і учасниці, вони зможуть написати те, що їм допомагає бути стійкими, ментально стійкими, стійкими взагалі у цей час війни, у час таких випробувань. Це ми робимо спільно із ініціативою по ментальному здоров'ю «Ти як?». Знаєте, це все по всій Україні є така велика підтримка, і Суспільне теж є партнером цієї важливої ініціативи. Це ініціатива першої леді Олени Зеленської. Тому ми буде і така особливість. А загалом наша особливість в тому, що 100 років українському радіо. Радіодиктант, його текст буде присвячений радіо. І взагалі це відбуватиметься напередодні сторіччя, тому що 16 листопада буде 100 років рівно, як мовимо ми, українське радіо.
Ну і для мене особисто це такий ритуал, в якому бере участь вся країна. І враховуючи дату 100 років українському радіо, чи буде оточувати, власне, цю подію додаткові заходи, можливо, спецефіри, чи вже є щось в планах, чи можна поділитися просто зараз в ефірі?
Зараз тривають гастролі симфонічного оркестру Українського радіо по всій Україні. У нас будуть особливі подарунки, різні Чашки, значки, буде поштова марка, спецпогашення поштової марки Укрпошти перед цим, буде монета Національного банку. Тому буде дуже-дуже багато різних подій, які напередодні взагалі ми плануємо, щоб усі були занурені у цей процес сторіччя, тому що Українське радіо – це п'ятий мовник у світі. П'ятий мовник у світі регулярно, який не мовить. Тому дуже багато різних подій. Але дуже важливо щодо радіодиктанту, що оскільки завжди його писали якраз 9 листопада, Радіодиктант національної єдності, але оскільки саме свято, сам день, він прив'язаний до релігійного свята, тому це буде 25 жовтня, це переноситься День Нестора Літописця, це День української мови і писемності. Тому 25 жовтня об 11 годині Оксана Забужко, Павло Вишебаба, все це в ефірі Українського радіо, в ефірі телеканалу Суспільне Культура і на діджитал-платформах Суспільного. Звісно, будемо писати по всій Україні. Буде у нас спеціальна локація в укритті, у бомбосховищі із нашими гостями. Це будуть і різні високопосадовці, і зірки українські, і відомі медійники. Це все буде 25 числа. Але я вже бачу, півгодини минуло, як ми оголосили про авторку, вже всі активно обговорюють щодо Оксани Стефанівни Забужко. Ми радимо, до речі, завжди читати твори авторів текстів радіодиктанту. У нас щороку вони різні автори. І саме це і буде ключем. Там знайти стиль, ключ. Тому що ми особисто, як замовники, сильно не будемо змінювати текст. У нас є наукова консультантка Лариса Масенко, професорка, докторка філологічних наук, головна наукова співробітниця Інституту української мови Національної академії наук України, тому у жодної людини не має бути питань до <clears throat> якості тексту радіодиктанту національної єдності після такої перевірки. І ми сподіваємося, що у нас будуть переможці і будуть багато різних пам'ятних цікавих подарунків з нагоди сторіччя українського радіо.
Дмитре, з огляду на минулі роки, хто в основному пише радіодиктант єдності? Хто ці люди?
Вся Україна, ми розширили, тому що раніше був такий підхід, знаєте, менторський, суто учительський, і тепер ми відійшли від такого провінційного шкільництва і розширили нашу аудиторію. Та справді у нас пишуть і бізнесмени, і службовці, Дуже-дуже дуже багато людей. Тому то дуже строката аудиторія. Звісно, цільова аудиторія – це люди, які вивчають українську мову, це школи. Але ми дуже закликаємо, це, знаєте, ловити рибу в акваріумі або проповідувати до церковного хору. Тому нам цікаво, щоб це була дуже різна аудиторія, щоб вся Україна писала. І ті українці, які за кордоном, теж писали радіодиктант. Я вам хочу сказати, що найкращим доказом у таку digital-еру є те, що вже протягом 4 років, а диктанту буде 25 років, протягом цих 4 років радіодиктант є запитом номер 1 в українському сегменті Google. Ви розумієте, що омолоджується ще й аудиторія. Або наша старша аудиторія навчилася користуватися Google.
Так, і якщо раніше військові тільки писали і будуть писати, то тепер ще й читають твір під час радіодиктанту. Тому з нетерпінням чекаємо, обов'язково будемо ще й повертатись.
Ми дуже, ми дуже раді, що Павло Вишебаба, що його командування на один день відпустило для того, щоб він взяв участь.
Ну, це чудово.
Так.
Я підозрюю, що вони, може, навіть і самі будуть брати участь у радіодиктанті. Дуже вдячні вам за те, що доєднались до нашого ефіру.
Дякую.
Чекаємо з нетерпінням самого радіодиктанту. Дмитро Хоркін, член правління Суспільного мовлення, був з нами на прямому зв'язку.
І хочу ще раз нагадати, що традиційно текст радіодиктанту можна слухати на кількох платформах: у прямому ефірі Українського радіо та Радіо Культура, у прямому ефірі телеканалу Суспільне Культура, на Ютуб-каналі Українського радіо, на Фейсбук-сторінці Суспільне.